Привіт! Сьогодні в нас будуть історії. Історії і макіяж. Ну розпочнемо з історії із життя. Коротше. Історії з школи. А коли я оце перейшла в перший клас, там в мене було багато друзів, ну, це минула школа вже в мене. Було багато в мене друзів там. Т-т-т. В першому класі я з усіма оце дружила, там були такі, що могла і не дуже спілкувалася. Це. Коротше, другий клас. В когось за другий клас, ой, які в мене гарні оцінки були. А попалась мені вчителька. Попалась мені вчителька, допустим, її звати Софія Михайлівна, допустим, звати. А попалась мені вчителька Софія Михайлівна. А ну і коротше, тоді ж моя перша вчителька, ну, пішла в відпустку, ну, самі розумієте, яку. Типу, в декретній відпустці. Ну і прийшла Софія Михайлівна. Вона жила в сусідньому селі в нас. О, коротше, прийшла, я їй, походу, зразу не сподобалась. Я була в школі головний боксер. О, коротше, а ті, хто ображав моїх подружок, ну, всі відхватували від мене. Спочатку то я домовлялась не чіпати ту-ту-ту, не чіпати, наприклад, Катю, Машу не чіпати. Ну, якась криса мене спалила перед той вчителькою. І тоді почалось заниження мені оцінок. Заниження оцінок почалось. Вічно оце придиратися. А хто це така, хто пише на щоденнику? Яка тобі разниця? Як я пишу, тебе то волновать... Ой, вибачаюсь, тебе то не должно хвилювати. Кажу, волновать. Ну і почалось, ну, просто униження, приниження мене перед цим класом. До того ще ж. І одного разу моя мама сказала вчительці. Ну і вчителька потім почала занижувати мені оцінки. Ну, я не розуміла, чому Софія Михайлівна мені занижує оцінки. У мене ж тьотя директор школи.
Директор школи. Ну, коротше, вона така: "Ну я ж не знала, що ваша сестра це ж директор школи. А якщо б то була якась, ну, із малозабезпеченої сім'ї, то що? Можна її цей принижувати?" Ой, що це? Можна її принижувати перед всім класом. Ну, ти, вчитель, показуєш, що так не можна робити. Ну, що, коротше, потім приходить Софія Михайлівна і каже: "Я не хочу бути класним керівником там другого класу". У нас тоді не було букв другого класу. Потім нам поставили іншу вчительку. І, коротше, тоді я перестала бути боксером в класі, просто домовлялась, ну, щоб не чіпали моїх подружок. Ну, тоді перестали чіпати моїх подружок. І тоді мене одна подруга, допустим, її звати Оля. Допустим, її звати Оля. Коротше, ця Оля, ну, потім вже все, перестала зі мною. Ну, ми тоді з нею здружились, з цією дівчинкою, з цією Олею. Там в школу ходила моя сестра, ну, там здружились ми з Олею. Все, дружимо добре. Все добре з Олею. Ну, Оля же ж там спочатку до мене приходила. У мене були оці ляльки, <laughs> знаєте, Monster High. Ну, Оля мене вообще оце зі мною подружилася, це приходила, ми з нею грались. Ну, ми з нею, в принципі, продружили, ну, десь до третього класу. Коротше, продружили ми з цією Олею. Ну, спочатку все було добре. Вона мене, ну, ми з нею дружили, там, то сям, то там. І потім оце вже настає третій клас, ну, настає третій клас, були в популярності оці ляльки LOL. Може, ви пам'ятаєте ще, як всі за ними 600-700 гривень вони коштували. Ну і мені сестра подарувала таку одну. Приходжу я в школу, ну, показую, ну, всім подобається, ну. Потім, знаєте, кукурузні палички, оце з ляльками LOL. У мене тих ляльок було декілька.
Ну і походу, ще одна дівчинка, допустим, її звати Катя. Катя — це подробка, це подробка. Ну, це, короче, це зараза почала вічно мене: в тебе подробки, тільки в тебе нема ні одної лол. Принесла я в школу лол, ну. Ну і ця Катюха перестала мене оце гнобить перед всіма. Потім оця Оля каже: а не дружи з Катєю. Бо, типу, то-то-то, Катю все. З Катєю ти не дружи, бо я з тобою не буду дружити. Ну, мені довелось не дружити з Катєю, ну. Довелось, ну, просто не дружу я з Катєю і не дружу. Все. Не дружу я з Катєю, і все. Потім ця Оля дружить з Катєю, оказується. Я така: ну ти ж мені сказала, щоб я не дружила з Катєю. І вона просто мовчить. Потім в мене в третьому класі було оце щось з волоссям, бо з волоссям якісь проблеми, мене довго в школі не було. Коли я прийшла в школу, ну, все як і було. Все добре, т-т-т. Ну і приходжу я в школу, це зі школи п'ятниця, ну, пішла до друзів гратись, і мене вкусила собака тоді. Про це в другій частині. Все, до другої частини. Муа.